По вас працювали кабами?
Так, так, працюють кожен день. Вчора неділя була, да? Чи ні, вчора понеділок.
Е, по, по понеділок.
Понеділок. Е, позавчора в неділю я був на службі, там церква красива. десять годин служба почалась. Десь через півгодини почали обс- обстріл центра. Все пихтіло, капець. Коротше, одна ракета отака в землю загрузла і не взорвалась недалеко.
Певно, служба пройшла добре.
Да, перший раз батюшка оглянувся, так став і дивиться в ту сторону. Раніше ми не звертали уваги, там десь бахне, бахне.
А от як би ви пояснили тим, хто не знає, що таке КАБ, що таке КАБ?
Потужна бомба керована. У нас там переправи, у нас основна задача — це прикриття переправ. Мій солдат засняв е, е, відео, як КАБ влітає точно, точно в центр переправ, от по діагоналі.
Угу.
Я про те, що настільки точність велика, а він е, робить величезну яму, а грудки ці розкидає невідомо куди, причому от такі.
Нічого.
Тобто осколки розлітаються дуже далеко, земля, щебенка, оця все, воно уражає. А тільки наводимо переправу, навели день-два, опять і атакують, опять розбивають. А ми ночі опять насипаємо, засипаємо ці ями.